Що насправді сталося в Слов'янську? Чому антитерористична операція там була такою короткою? Про це сьогодні говорили колишні силовики. Вони ділилися думками в кризовому центрі на Майдані. Про версії ветеранів дізнаємося від Дмитра Литвиненка. Він все слухав і зараз на живому зв'язку з нами. Отже, Дмитре, які думки лунали і чому були жертви в Слов'янську внаслідок спецоперації?
Вітаю студію. Коли інформації офіційної обмаль, доводиться обмежуватись неофіційною. Тут в медіа-центрі сьогодні багато говорили про експерти та ветерани, багато говорили про дивну антитерористичну операцію в Слов'янську. Нагадаю, міністр Аваков на своїй сторінці в соціальних мережах в неділю зранку повідомив, почалася операція. А потім була інформація про те, що розстріляли автівку. І на тому новини про спецоперацію закінчилися. Сьогодні мені голова Міжнародної асоціації ветеранів Альфи пан Скорохватов розповів, що операція, вона і не почалася. Це був тільки підготовчий етап. Силовики приїхали на блокпост для того, щоб домовитися про те, що бойовики складуть зброю.
Была попытка проведения переговоров, была попытка общения с теми людьми, которые находились вооруженными там на блокпостах. После этого был неспровоцированный огонь с той стороны, который привел к потерям. Видимо, это сорвало все остальные мероприятия.
Тож версія, що сталося від ветерана, він каже, що українці приїхали на перемовини, це звичайний етап перед силовим обов'язковий. Вони вже поверталися, і терористи на блокпості, вони повідомили своїх ватажків про те, що тут керівники Альфи. За 3 хвилини приїхала легкова машина, легковий автомобіль, і з нього розстріляли автомобіль з українськими силовиками. Одна людина загинула, п'ятеро поранено, серед них керівник Альфи. Сьогодні зранку вже Олександр Турчинов звільнив начальника антитерористичного центру СБУ пана Циганка. Ба більше, його звільнили з посади першого заступника голови СБУ. Чи пов'язано то з операцією, не повідомляється. Тепер антитерористичним центром буде керувати Василь Крутов. Це легенда Альфи, людина, яка Альфу створила. Він був 20 років тому першим керівником цього підрозділу.
Техногенных катастроф, включая повреждения, я обращаюсь к российским гражданам, которые своим, и я абсолютно уверен, незнанием реальной обстановки.
І пан Крутов в березні вже записав своє звернення. І зараз я пропоную подивитися фрагмент цього звернення.
Сейчас я выступаю перед вами как пацифист и миротворец. Но это не означает, что в случае военной агрессии я буду стоять в стороне и спокойно смотреть, как убивают моих соотечественников и угрожают жизни моим детям, и детям моих друзей, и детям всей моей страны. Как офицер, верный долгу, я этот долг выполню. И в этом случае приложу все мои знания и имеющийся военный опыт для того, чтобы остановить любую агрессию, которая будет угрожать моей родной земле.
Пан Крутов не кабінетний військовий, він очолював, він керував низкою успішних і відомих спецоперацій. Наприклад, це звільнення судна «Фаїна», яке захопили сомалійські пірати. Експерти та ветерани кажуть, що це призначення підсилить українських борців з тероризмом. Студія.
Так, Дмитре, дякую тобі. Це був Дмитро Литвиненко і реакція кризового центру на події на сході України.